Мене тішить позиція нашої фракції «Європейська солідарність» в Верховній Раді щодо підтримки будь-якого з законопроєктів, який дозволяє повернути незалежність наших антикорупційних органів НАБУ та Спеціальної антикорупційної прокуратури. Я відчуваю хвилювання і непевність щодо цього голосування, тому що голосувати в турборежимі за відміну було значно простіше. Тому що голосували багато людей, які з радістю готові були відмінити діяльність антикорупційних органів. Голосували люди, проти яких заведені справи тими самими НАБУ і САП. А тепер цих людей треба в турборежимі вмовити проголосувати за органи, які фактично ведуть проти них розслідування. І вже є витоки інформації в ЗМІ стосовно того, що йдуть торги, щоб цим депутатам, які, якщо вони будуть голосувати, дали імунітет е, ці органи. На що і НАБУ і САП позначили, що вони не працюють в політичній площині і такого не буде. А це як мінімум сорок голосів. І тому зараз, я думаю, в парламенті відбуваються речі, які не можна описати словами. Да? От там йдуть перемовини, вмовини. А саме страшне, що за, зараз заручниками цього всього є народ України. Кожен українець відчує на собі відсутність підтримки Європейського Союзу. Коли нас перестануть підтримувати Європейський банк реконструкції і розвитку, Європейський інвестиційний банк, якщо нам перестануть давати кредити за рахунок доходів від євро-, від російських активів, кожен українець в соціальній сфері, в будь-якій сфері відчує погіршення свого життя значно. Ми живемо фактично, ми отримуємо зарплати, ми отримуємо пенсії, і країна не знаходиться в абсолютному колапсі. Це треба подякувати підтримці Європейського Союзу. Зараз же мова йде взагалі про зупинку підтримки з точки навіть не цих точкових джерел, які я назвала, а взагалі зупинку програми Ukraine Facility, а це мільярди євро, які ми мали би отримати на відбудову, на підтримку і так далі. Як це відіб'ється на нашій економіці, на, на житті кожного українця, це просто страшно собі уявити. Тому е, голосування завтра – це дійсно день Ікс, це день Ікс для кожного українця.